Добрий день! Вас вітає компанія U I T. У цьому відео розглянемо питання розрахунок рентабельності замовлень в BAS Малий бізнес через інструмент Калькуляція замовлень. В BAS Малий бізнес можна автоматизувати різні види торгівлі – роздрібну, гуртову, комісійну торгівлю. Для реаліза-, для реалізації продажів, де потрібні гнучкі налаштування цін для клієнтів, є можливість розрахувати рентабельність замовлень і, відповідно, від калькуляції замовлень і надавати знижки. Особливо це актуально при гуртовій торгівлі, де потрібно надавати персональну знижку, при цьому не втративши прибутку і не продати в мінус. Для розрахунку рентабельності замовлень і використовується інструмент «Калькуляція замовлень». Інструмент «Калькуляція замовлень» доступний через модуль «Продажі», розділ «Продажі», «Замовлення покупців». Інструмент «Калькуляція замовлень» для розрахунку собівартості замовлень знаходиться безпосередньо в документі «Замовлення покупця». Давайте спробуємо розрахувати собівартість цього замовлення. Для цього потрібно клікнути «Калькуляція замовлення». От, і перед нами, власне, відкривається цей інструмент. Робота із розрахунком собівартістю замовлень у програмі взагалі можлива в двох режимах. За відображенням даних за собівартістю та прибутком, тобто є можливість вибрати, за якою ціною розраховувати собівартість замовлення. За останньою ціною закупівлі, за обліковою ціною, оптовою, ціною постачальників тощо. Або ж з відображенням даних за кількістю та сумою продажів. Для, далі, для того, щоб розрахувати замовлення, потрібно додати номенклатуру, наприклад, це може бути послуги якісь логістичні, послуги доставки, або обрати за шаблоном, попередньо створивши або вже створивши безпосередньо в цьому документі. Наприклад, якщо ми додамо номенклатуру, оберемо, наприклад, доставка. Якщо вона в нас є, вже попередньо створена ця номенклатура, то ми обираємо її з переліку послуг. А якщо ж її немає, то її потрібно створити. Так, вона у нас вже є. Обираємо.
А далі підібрали додаткову послугу, що формує собівартість цього замовлення також. Обираємо ту ціну, за якою ця послуга зафіксована. Ось бачимо, вона у нас підтягнулась. І натискаємо «Оновити калькуляцію». Все, тепер ми бачимо, що собівартість цього замовлення чотири тисячі двісті, сума для продажу п'ять тисяч гривень і прибуток вісімсот гривень. А далі, вже відштовхуючись від цього, ми можемо надати знижку, яку вважаємо за потрібною. Ну, оскільки у нас невисокий відсоток прибутку, нехай це буде два відсотки знижки. Тобто ми можемо надати для того, щоб ми розуміли рентабельність продажу нашого замовлення, в даному випадку шафи купе. Тобто ми вручну розраховуємо цю знижку відповідно від собівартості цього замовлення. Натискаємо «Провести». Так. І бачимо, сума до сплати покупця чотири тисячі дев'ятсот. А, окрім цього, окрім додавання номенклатури для формування собівартості для калькуляції цього замовлення, можна ще скористатись таким інструментом в цій калькуляції, як шаблон, додавання за шаблоном. Тобто, наприклад, вам потрібно не тільки відвантажити шафу купе, а включити в цю собівартість і доставку, і упаковку, можливо, збір тощо. Для цього і є цей інструмент, і його можна безпосередньо не через пошук кожної окремої номенклатури, а скориставшись попередньо створити шаблон додаткових послуг і включити його в це замовлення. Для цього потрібно додати за шаблоном. Я попередньо створила упаковка та доставка, включила сюди упаковку і доставку. І підтягуємо її. Ми бачимо, у нас підтягнулася доставка двісті гривень, упаковка та завантаження п'ятдесят гривень. Оновити калькуляцію. Все. І у нас прорахувалась собівартість, сума до сплати покупцем та наш прибуток.
Записати, закрити, і, відповідно, ви вже вирішуєте, потрібно вам надавати знижку по цьому замовленню, вигідно це вам, рентабельно чи ні. Якщо так, якщо це постійний клієнт, можливо, хоч якусь малесеньку знижечку, але варто дати. Для покупця цей документ буде виглядати ось таким чином. Тобто, як бачимо, прорахувавши собівартість замовлення шляхом використання інструменту калькуляція замовлення, можна побачити, прорахувати рентабельність даного замовлення і від цього, вже відштовхуючись, робити висновки, надавати знижку і яку саме знижку надавати вашому покупцеві. На цьому ми завершуємо наше відео. Якщо воно для вас було корисним, цікавим, ставте уподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте на наш сайт, знайомтесь з нашими послугами та продуктами. На все добре!